Світлана Мудренко живе у гуртожитку на вулиці Артеківській, двадцять сім. Каже, тиждень тому біля під'їзду з'явилася охорона.
Охранники нам документов никаких не показывают, мы ничего не видим, не знаем, что это за люди. Но они передают указания людям, которые на четвертом этаже, передают указания, куда им спускаться, что им делать. И якобы это распоряжение собственника.
Людмила Процак каже, кілька днів тому ввечері охоронці не дозволили їй пройти додому. Мовляв, через те, що вони з чоловіком офіційно не одружені і жінка не прописана у кімнаті.
Стояла охрана. Меня не пропускали, потому что как бы я м, с мужем не расписана, у меня просто гражданский брак. Вот, мужа пропускают, мать его пропускают, меня, соответственно, не пропускают. Вход запрещен, даже забрать вещи. Я не могла забрать вещи, я не могла нормально собраться. То есть мне все перевозил муж. То есть половина вещей, которых у меня там осталось, они остались. Их, возможно, выбросили. Но мне не дали зайти, ни носки там взять, ни одеяло, там, ни кофту. То есть я в чем была, в том и осталась на улице. Власник сказав: "Ні, ти сюди не зайдеш".
До будинку приїхали представники національного корпусу. Кажуть, їх покликали мешканки. Разом із ними намагаємося зайти всередину, проте марно.
Они пускают, да, вас?
Нет, не пускают.
Так давай открывай.
Ну так пустите нас!
Місцева мешканка Любов Сосніна викликала поліцію. На вимогу патрульних двері відчиняють.
А есть документы какие-то? Частные, не частные? А кто с документами приедет? Ну, хозяин приедет.
Разом з Любов'ю Сосніною піднімаємося на четвертий поверх, де вона мешкає. Жінка розповідає, тут відрізали електрику, зруйнували санвузол та душову. У кімнатах, в яких більше ніхто не живе, вибили двері. Речі звідти виставили у коридор. У кімнаті Любові Сосніної близько місяця тому просвердлили діру в стелі.
Туда посыпались кирпичи, все это рухнуло, бетонная плита дала трещину. Все это упало, тут был такой шум, гам и пыль, а потом появилась вот эта труба с пятого этажа у меня. Я не знаю, что это такое. Она вот заканчивается, и я живу с дыркой в потолке.
На виході з під'їзду зустрічаємо жінку, яка намагається нас виштовхати з будівлі.
Ви представниця власника, чи хто ви? Не, не треба мене виштовхувати, що ви робите?
Охрана, пожалуйста.
Слушайте, ну
Уберите, слушайте, зачем вы? Ну, снимают люди. Почему вы?
А почему я должна?
Они это их, это их право снимать.
Перешкоджання журналістській діяльності.
Снимайте мою спину.
Місцеві мешканки кажуть, ця жінка – дружина власника гуртожитка Дмитра Скорика. Спілкуватися із нами вона відмовилася. У липні наша знімальна група вже намагалася отримати коментар Скорика, однак він також відмовився розмовляти. Цього разу власник не приїхав. Слідчо-оперативна група склала протокол. Ми звернулися за коментарем до речниці Дніпровської поліції Аліни Стадник. На відповідь чекаємо. Юлія Трофімова, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному Дніпро.